Ізмаїльський волонтер, громадський діяч та адміністратор телеграм-каналу «Ізмаїл Головний» Кирило Дімов займається волонтерською справою вже 8 років. З настанням повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України діяльність активіста та волонтерської спільноти була спрямована на допомогу військовим. Наприкінці жовтня на підтримку воїнів Ізмаїльського батальйону територіальної оборони, які наразі захищають незалежність нашої країни на одному з найгарячіших напрямків, було відкрито великий збір «Разом для ТРО» на суму більш ніж 5 мільйонів гривень.
Нещодавно до нас, до волонтерів, звернулись бійці територіальної оборони з запитом, офіційним запитом через військову адміністрацію відкрити збір та допомогти закрити деякі потреби, а саме дрони для нічної розвідки, денної розвідки, монокуляри нічного бачення, хімічні грілки та системи РЕБ. 4 одиниці системи РЕБ – це дуже, дуже важливий технічний засіб. Ми почали цей збір разом з волонтерами міста, з медійними особами. Почали цей збір. Наразі маємо 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це велика сума. Ми продовжуємо цей збір. Я закликаю кожного долучитися до цього збору. Фронт наближається, на жаль, до нас. Хлопці та дівчата з Ізмаїльського ТРО наразі знаходяться на Покровському напрямку. Масштаб війни там жахає своїми наслідками, тому ми маємо долучитися всі і кожен.
Наразі вже багато хто долучився до зборів. Це місцеві підприємці та представники влади.
Нещодавно Соф'янська ОТГ, за що велика подяка всім, хто долучився до цього збору, вони передали вже на фронті, зараз вже у роботі ці системи, три системи РЕБ. Це велика допомога, це частина великого збору. Завжди нас підтримує мережа кулінарних ідей «М'ясомаркет». Міський голова Ізмаїла Абрамченко Андрій В'ячеславович долучився до цього збору, Родіон Анатолійович Абашев, медична лабораторія «Діла», «Пріоритет», В, ресторан «Авеню 25», магазин Apple Store, крамниця «Продовольча лавка», барбершоп «Зекін», розплідник декоративних рослин «Зелена лінія», салон «Штор Вейл», шинний центр «Ласа». Постійно ці бізнеси долучаються. Виробник тротуарної плітки «Вибір М», преміум суші, Йога Мама Ізмаїл, кафе «Берег», ресторан «Занзібар», відеограф Микола Ганчев, тюнінг ательє «Бункер Ізмаїл», магазин «Олівець», фізична особа Мельников Сергій, Ізмаїльський фаховий коледж економіки і права, Ізмаїльський фаховий медичний коледж, фізична особа Станіслав Чурук, Озернянський ліцей, Магазин квітів All Boutique Flowers. Наразі ми очікуємо великий донат від благодійного фонду «Придунав'є» Олександра Ігоровича та Анатолія Ігоровича Урбанських. Теж велика подяка, вони завжди підтримують наші ініціативи.
Волонтер сподівається, що ці люди стануть достойним прикладом для інших і невдовзі збір буде закрито, а бійці Ізмаїльської ТРО отримують таку необхідну їм допомогу.
Хочу висловити щиру подяку бізнесу, медійним людям, політикам, які долучилися до цього великого збору. Це дуже надихає і має надихати інших людей, інші бізнеси, інших підприємців долучатися до цього збору.
Щоб зібрати усе необхідне для воїнів батальйону територіальної оборони, важливий кожен донат, на рахунку кожна гривня.
Професійне відео, яке ми зняли для цього великого збору для допомоги ТРО, набрало більше 100 тисяч переглядів. Дуже проста математика, якщо кожен би задонатив з тих людей по 50 гривень, ми би закрили цей збір. Тому я прошу кожного долучитися, немає маленьких донатів. 10, 20, 50 гривень – це велика допомога. Такі донати, вони зазвичай і закривають такі збори. Середній донат – це завжди 100 або 50 гривень. Тому кожен має можливість долучитися.
Також активіст закликає фільтрувати інформацію із соцмереж, яка спрямована на дискредитацію волонтерів та гальмування зборів.
Дуже важливо наразі розуміти, що вся якась інформація виходить у інформаційний простір, яка дискредитує волонтерство, дискредитує людей, які допомагають армії. Я вважаю, що кожна ця людина, яка пише подобні якісь вброси, так, це допомога ворогу. Кожна людина. Наразі ми маємо тільки об'єднуватися, тільки допомагати. Не має бути іншої думки, напрямку і так далі.
5 грудня у Міжнародний день волонтера Кирило Дімов щиро дякує усім, хто наближає, а не просто очікує нашу перемогу.
У Міжнародний день волонтера я би хотів подякувати кожному, кожній людині, котра долучається до зборів, до допомоги Збройним силам України. Це велика, велика допомога. Хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають армії, які з власних ініціатив, на ентузіазмі роблять ці окопні свічки кожного дня, Під час там цих тривог вдома, вночі. Люди, які плетуть ці сітки маскувальні, це теж дуже велика допомога. Передають якісь закрутки, роблять ці окопні свічки, передають буржуйки. Наразі це дуже важливе питання, тому що зараз зима, хлопці в дуже тяжких умовах. Зимові шкарпетки і так далі, це все допомога. Якщо не маєте можливості задонатити, ви завжди можете знайти, чим можете допомогти нашим військовим. Ми всі разом зможемо допомогти так здобути цю перемогу разом з нашими військовими.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».